Характеризуючи стан сучасного готельного бізнесу, чітко спостерігається не тільки введення в експлуатацію нових підприємств, а й подальший розвиток готельних мереж, як національних, так і міжнародних. Більше 80% готельних послуг у світі продаються під прапором готельних ланцюгів. Ланцюг, як показує закордонна практика, найбільш ефективний спосіб ведення господарства в готельному бізнесі. Сьогодні у світі налічується понад 300 міжнародних готельних корпорацій, найбільші з яких налічують тисячі готелів. Готельна мережа – це група готельних підприємств, що здійснюють колективний бізнес, дотримуються в організації бізнесу єдиних стандартів, перебувають під безпосереднім єдиним контролем апарату управління, діють на підставі укладеного між підприємством і компанією контракту на управління, франшизи або оренди. Готельні мережі можуть формуватися на умовах: перше – будівництва та купівлі об'єктів самої готельної компанії. Друге – франчайзингу. Третє – партнерства, лізингу, оренди, управління за контрактом, а також готельного консорціуму, тобто об'єднання незалежних підприємств для використання дорогих для окремого послуг, наприклад, маркетингу. Як правило, великі готельні корпорації використовують пакетний підхід до розвитку мережі. Наприклад, Hilton володіє власними об'єктами нерухомості, у тому числі на умовах оренди, паралельно з наданням послуг контрактного управління та продажу франшизи. Причому структура бізнес-портфелю готельної мережі різний, залежно від континенту, де вона представлена. При формуванні мережі дотримуються таких базових стратегій. Перше. Стратегія єдиної корпоративної марки, тобто єдиний бренд для всіх. Друге. Стратегія індивідуальної марки, коли різні готелі мають власні назви, імідж, але водночас належать одній готельній мережі. Така стратегія дозволяє детально сегментувати ринок, зважаючи на вимоги різних груп цільових аудиторій. Успішно використовується міжнародним оператором Marriott International. І третє – парасолькова, марочна стратегія. Передбачає поєднання корпоративної та індивідуальної марок. Парасолькою зазвичай є назва компанії, наприклад, Hyatt Hotels Corporation.
За даними рейтингу ТОП-50 найкращих готельних брендів за 2016-2019 роки п'ятірка лідерів майже не змінилася. Безперечними переможцями серед брендів залишаються компанії Hilton – перше місце, Marriott – друге та Holiday Inn – третє, з високими показниками фінансового скорингу. За прогнозами, торгові марки готельного сектору, який зазнав сильного впливу пандемії COVID-19, можуть втратити до 20% сукупності вартості бренду, десь 14 мільярдів доларів. Станом на 2020 рік Hilton залишається найдорожчим світовим брендом готелів, показавши зростання на вражаючі 35%. Mercure є найбільш швидкозростаючою маркою в рейтингу, продемонструвавши приголомшливі 57% зростання за рік. Перевагами готельних мереж є єдиний стандарт ведення бізнесу, корпоративних цінностей, документообігу, інтеграція маркетингової стратегії за рахунок просування спільного бренда, використання централізованої системи бронювання, наявність комплексних програм для оптимізації обороту і завантаження номерного фонду, можливість придбання великих партій товарів і послуг за гуртовими цінами, що впливає на зниження операційних витрат, централізована робота з персоналом за єдиними стандартами, можливість кар'єрного розвитку у межах мережі, значно більший пакет готельної пропозиції, єдина програма лояльності для споживачів. Дослідження британських фахівців показали, що при об'єднанні готелів у ланцюги прибутковість одного номера в 7 разів вища, ніж у незалежних готелях, а завантаженість номерного фонду перевищує 60%. Коли готель входить до мережі, він набуває величезних можливостей розширення сервісу, спираючись на вже розроблені схеми, клієнтські програми і їх підтримку. Він стає частиною величезної імперії. Опинившись в незнайомій країні, багато клієнтів мережевих готелів заздалегідь знають, якого кольору буде килимове покриття в номері і скільки рушників повинно лежати у ванній кімнаті. Де б ви не знаходилися в готелі, в Парижі, в Нью-Йорку, в Києві, гостей чекають однакові стандарти якості за рахунок централізованого управління, постачання, маркетингу та обслуговування. Сервіс у мережевих готелях також підпорядкований ідеї детального впровадження загальноприйнятих стандартів. Корпоративні програми лояльності в готелях, або, як їх ще часто називають, програми частих гостей, дають можливість зберегти і примножити клієнтів. Однією з кращих програм лояльності в готельному бізнесі визнається Marriott Rewards, у якій беруть участь понад 20 мільйонів осіб.
Учасники програми забезпечують близько 20% доходів компанії, а їх середні витрати в 2,5 рази вище витрат випадкового гостя. Належність до великого бренду – це гарантія успіху бізнесу. До речі, в топ-5 найдорожчих франшиз світу входять три готельні мережі – Holiday Inn, Marriott і Hilton. За довгі роки існування корпорації до дрібниць відпрацювали свій сервіс, технологію бізнесу, тому можуть дозволити собі продавати готову модель успішного готельного бізнесу за вищими цінами. Це підтверджує статистика Forbes. За рівнем виручки у перерахунку на номер готель Marriott в лідерах галузі. Але, отримавши від міжнародної готельної мережі такі конкурентні переваги та преференції, готель піддається жорсткому контролю щодо дотримання стандартів сервісу та якості послуг, правил ведення бізнесу. Для цього проводиться ретельний аудит фінансових та господарських показників, а якість сервісу та чистоту приміщень перевіряють таємні гості. За порушення стандартів готель несе великі штрафні санкції, включно до призупинення діяльності до моменту усунення невідповідностей та звільнення генерального директора. У критичних випадках мова йде про ліквідацію угоди франшизи чи контракту на управління. Міжнародні оператори готельного бізнесу ввійшли на вітчизняний ринок 15 років тому, відкривши перший чотирьохзірковий готель Radisson SAS у Києві. Національні готельні оператори розпочали свою діяльність ще у 2003 році. Одним із них є Premier Hotels International, до складу якого входять більше 25 готелів по всій Україні. Мережа створювалася врозріз із загальноприйнятими стратегіями, оскільки вона об'єднує абсолютно різні за концепцією і набором послуг готелів в крупних ділових і туристичних центрах України. Всі готелі користуються перевагами єдиної системи бронювання. Raycards Hotels and Resorts – українська управлінська компанія, яка об'єднує близько 25 готелів середнього рівня сервісу 3-4 зірки, а нещодавно вийшла на ринок Європи. Таким чином, фахівці прогнозують подальше географічне розширення міжнародних готельних ланцюгів та їх експансію на український ринок послуг гостинності. Українським готельєрам доведеться суттєво підтягувати свої стандарти сервісу, переглядати програми роботи зі споживачами та більше уваги приділяти фінансовим показникам.